По 5 позовів один на одного.
Такі темпераменти різні, тут дехто з гліф мовчить там час від часу, дехто навпаки там.
Руки!
Ага, да, нормально, нормально, нормально.
Просто ви ж мусите якось, вас стільки багато, це не то, що там гурт три людини.
Слухай, нас об'єднує багато всього. В першу чергу ціль, мета, ідея.
Ну, за скільки років ви разом?
Це найважливіше.
Ну і бажання сперечатися один з одним постійно.
Є прописані ціль, мета, ідея десь прописані чи...
Ну, десь там, мабуть, є прописано.
Та ні. Великими церковнослов'янськими буквами.
Ну ось у нас була ідея, ми її реалізували таким чином.
Не умнічай.
Ні, може.
Скажи ще раз, сказав.
Це ти сказав. Ні, може бути все, що.
До речі, дівчата, а чого ви всі мовчите?
Може бути все, що завгодно, але гумор
Ви чекали, що ви щось скажете?
Ось, до речі, ви знаєте, хто тут сидить.
нас спасає. Гумор.
Так.
До речі, шкода, що я не цей, не вдів.
Не
В мене є.
Та нічого.
вдягнув.
Одягнув, так, в мене є. Ні, я можу сказати по-тернопільськи вдів, не вдів.
Манжети. Не вбрав.
Ков'юр.
Ви скажіть, як вони вам носяться?
Кав'юр.
Носиться чудово. Вони витримали вже дуже багато нагрузки.
Ніхто вас там.
Тобто. Ні, ну так не було, але потом обливав весь час, і падали, і топтали.
Це про що?
А в мене є
Коралі.
Ви про своє.
коралі від.
Наместо.
Наша Галя Жук, та наша майстриня. І
Мастера.
А, тобто ви все знаєте.
ми
Ну,
Та ж не знається, Боже.
наша робота така. <laughs> Все знати, все бачити. Цікаво.
Ні.
Ви ще час, як вас по часу?
Так.